Певно, багато хто із вас чув афоризм, що лінь – це двигун процесу. Не повірите, але е, саме так лінь е, для однієї категорії людей є тим сприятливим чинником, який змушує їх працювати. Причому працювати дуже й дуже наполегливо. Але з іншого боку, для іншої категорії людей це зовсім не так, тому що на них вона відбивається найнегативнішим образом. Тому говорити, що лінь – це добре, дещо передчасно. Особливо для нас, для студентів. Вона втягує нас у безодню, розслабляє, і пари, лекції, практичні, домашні завдання – все це відходить далеко на другий, ні, на п'ятий, десятий план. Ви ніколи не задумувалися над питанням, а чому саме так? Особисто я задумалася і дійшла висновку, що мені просто не цікаво. Мені не цікаво переписувати е, масу сторінок із підручника. Мені не цікаво писати надцятисторінкові реферати. Мені не цікаво шукати сухі відповіді на питання семінарів. Звичайно, що я виконую всі ці завдання, тому що, а як же ж інакше? Але виконую я тільки їх так, заради галочки, заради спокою совісті. Уявляєте, воно навіть у мене є. А все тому, що я не мотивована у виконанні даних завдань, я не активна у своїй роботі, не являюся суб'єктом навчальної діяльності. Як майбутній викладач, я прекрасно розумію, що такі методи роботи я використовувати в своїй подальшій роботі не буду. Ви спитаєте, а що ж робити? Дуже просто. Творче завдання – ось що є запорукою успіху. Особисто із свого досвіду скажу, що на перший погляд зняти відеоролик або ж взяти участь у проєкті, придумати якусь цікаву оригінальну казку, презентацію – це здається таким далеким і неосяжним. Але як говорять, що апетит приходить під час їжі, так і в нашому випадку інтерес приходить під час роботи. І е, багато недаремно втрачених годин дають свої е, результати. Так приємно потім перечитувати, переглядати, фотографувати, пожинати, так би мовити, плоди своєї роботи. Пам'ятаю першу презентацію себе як вчителя. Пам'ятаю рекламу унікальної
Професію вчителя в актуальному інтерв'ю з Тетяною Наумчук. Таню, чи вважаєте ви професію вчителя найвищою посадою під сонцем?
Я думаю, що так. Тому що у наших руках найвища з усіх цінностей світу – людина. Ми творимо людину, як скульптор творить свою статую із безформеного шматка мармуру. І десь далеко у глибині цієї мертвої брили лежать прекрасні знання, які потрібно знайти, здобути, очистити від усього.
Покотився і лисицю в лісі темному зустрів.
Ти йдеш, куди? Ось що ти мені скажи, ти, лисичко, не істота, чи ж колись то ти істота?
На питання хто відповідаю? Я істота, добре знаю. Я розумна молодиця, краща в світі я лисиця.
Зачекай, лисичко, з висновками ти. Ще одне завдання маю. Ось що ти мені скажи, на яке питання я відповідаю.
Враз лисиця розізлилась, думати вона уже стомилась. Глянула у бік, дарма, вже немає колобка. Покотився колобок у зелененький гайок. Враз глядить, в великім крузі сперечаються недавні друзі. Колобок, кажи мерщій, і брехати нам не смій. Ти істота, чи ж бо не істота?
Коли був я у печі, не істотою я звався. Після того, як ожив я на вікні, то істотою навік.
Тож, шановні студенти, якщо ви ще сидите на м'ягенькому дивані чи біля монітору комп'ютера, тоді я йду до вас. Але не для кадру, по секрету скажу вам ще й те, що лінь – це ще й захисна функція організму, іноді використовувана дуже й дуже вчасно. Але ж тільки іноді. До нових зустрічей! Бувайте!